Мир вам! Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов і мир Бога Отця, спілкування і откровення Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Мені через откровення сповіщена таємниця, то ви, читаючи, можете збагнути моє розуміння таємниці Христової. Єфесянам 3:4. Отже, останнє пророцтво Біблії останньому поколінню людей. Частина 4. Остання седмиця землі. Розділ 1. 1260 днів останньої проповіді, 42 місяці утиску. Кожна жива душа на землі, спостерігаючи за подіями, які зараз відбуваються, на рівні інтуїції відчуває, що ми наближуємося не до найкращого майбутнього на цій землі, а до її остаточного кінця. І глибоко в душу заповзає страх за своє майбутнє та майбутнє своїх дітей, рідних, друзів, особливо, коли ми занурюємось в новини чи просто цікавимось якоюсь інформацією, що раптово випливає нам на соціальних сайтах. А коли лихо приходить у дім, то питання, що робити, куди тікати, вимушує багатьох людей мігрувати по колу цієї вимученої війнами, землетрусами, хворобами, людськими гріхами землі. Ту землю, яку Бог створив для життя, сама людина під керівництвом сатани перетворила на величезний концтабір, на цвинтар, території якого збільшуються день від дня. Люди забувають Бога і Його Слово, і водночас мріють про найкраще майбутнє. Одне суперечить іншому. Якщо людина забуде про свого Творця та його закон і постанови, вона дуже швидко знищить сама себе. Ворог людства знає про це, а тому зараз, наприкінці часу, який був йому відведений для панування на цій землі, він буде намагатися прикласти максимум зусиль, щоб люди зовсім забули Творця. Він знає, що заповідь про суботу ніколи не може бути видалена з Божого закону або змінена.
А тому він застосує останній обман для всіх людей землі, явившись сюди в обличчі Христа, законодавця, і проголосить на весь світ про зміну четвертої заповіді закону Всевишнього, в якій якраз і говориться про те, що Бог наш Творець. Саме від існування в законі Бога цієї заповіді залежить майбутнє останнього покоління людства. Якщо її прибрати з закону Божого, то тим самим люди покажуть Творцю, що вони зрікаються Його у Його слові і в Його дусі, а тому стануть дуже швидко подібними до диявола. І вже дуже скоро ми переконаємось у цьому. Саме цю істину прийдеться доводити до людей землі останнім апостолам Христа, двом свідкам, число яких, як вже було сказано в третій частині циклу, 144 тисячі. Зі Словом Божим на устах і в силі Святого Духу, одягнений в веретище, тобто під час економічного утиску, вони будуть звершувати останню проповідь Євангелія на свідоцтво, щоб відділити пшеницю від полови. Так, саме відділити віруючих від невіруючих остаточно за думкою Бога, а не за думкою людини чи якоїсь окремої релігійної деномінації. І для цього, коли явиться Антихрист зі своєю пропозицією про зміну Дня Господнього з суботи на неділю, Бог активує через уста двох свідків викриття від Духа Святого, яке здійснювалося їм відтоді, як Отець послав його нам. Івана 16, 7, 8. Прийшовши, він викриє світ за гріх, за правду, за суд. За гріх, бо не вірять мені, за правду, бо йду до мого батька і більше не побачите мене, за суд, бо князь цього світу засуджений. Ця сама звістка вкладена Богом в уста трьох ангелів наприкінці часу, одного з яких підтримує ще один наймогутніший ангел. Об'явлення 14 глава. Перший ангел: побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Другий ангел: упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. Його підтримує ще один ангел, теж говорячи: упав, упав великий Вавилон. Став він житлом бісів і оселею всякого нечистого духу. Вийди з нього, народе мій, щоб не був ти спільником його гріхів і щоб ти не був охоплений його карами. Третій ангел говорить: хто лиш поклоняється звірові та його зображенню і приймає знамення на своєму чолі або на своїй руці, той питиме вино Божого гніву.
Порівняємо і побачимо, як ці звістки пов'язані між собою. Перше викриття і перший ангел. Якщо люди землі не приймуть викриття Святого Духу про гріх, то вони залишаться в кордонах свого розуміння закону Божого, зміненого людьми, і їхній гріх залишиться на них. Їх самовпевненість не дасть їм змоги покаятися. А тому вони не впізнають голос Божий в попередженні чотирьох ангелів з вуст двох свідків і загинуть під час приходу Христа на хмарах небесних. Друге викриття і другий ангел. Якщо люди землі не приймуть викриття Святого Духу про правду, то вони обдуряться приходом Антихриста, повірять, що він і є Христос, приймуть його вчення, яке суперечить вченню справжнього Христа, і відкинуть звістку чотирьох ангелів з вуст двох свідків, що зробить їх падшими в очах Бога, тому що Христос попереджав: хто не зі мною, той проти мене, і загинуть під час приходу Христа на хмарах небесних. Третє викриття і третій ангел. Якщо люди землі не приймуть викриття Святого Духу про суд, що ворог людства вже засуджений і чекає на здійснення приговору над ним, то вони відкинуть і попередження його свідків про те, що кожен, хто прийме знамено імені звіра або поклониться його зображенню, буде засуджений разом із сатаною, і Бог вильє на них свій гнів, не змішаний з милістю. Омана про те, що Господь не карає за відступництво, не дасть їм змоги впізнати реальність загрози для життя їх вибору. Вони відкинуть звістку чотирьох ангелів з вуст двох свідків і загинуть під час приходу Христа на хмарах небесних. Незважаючи на те, що спастися буде дуже легко, але 2/3 людей землі не повірять, що це насправді кінець. Багатьом, хто звик слухати про пришестя Христа як подію, яка невідомо коли відбудеться, а може й не відбудеться зовсім, буде здаватися, незважаючи на діла, які будуть творити його свідки, пустими розмовами, жартом, як попередження Лота здалося його зяттям. Але багато людей, які чекали на близький прихід Христа на хмарах небесних, приєднаються до Божих свідків і будуть переносити скорботний час разом з ними. Для них ця обітниця виповниться, коли вони прикличуть ім'я Христа, щоб Господь дав їм силу віри для спасіння.
Таким чином, хоча з одного боку проповідь свідків Божих буде дорівнювати нулю, тобто вона не наверне жодного мешканця землі, а тільки дасть проявити свою віру кожній людині. З іншого боку, їх проповідь збере навколо престолу Божого велику кількість людей, які прийшли від часу великої скорботи, тому що чекали на другий прихід Христа на хмарах небесних і під час благодаті. Хоча й неможливо знайти в Слові Божому час приходу Спасителя, але дещо все ж таки ми можемо отримати з часових термінів. І це часи випробування для народу Божого, часи скорботи, починаючи з пророцтва про сьомирічний голод. Він був за часів правління Йосипа в землі єгипетській, який торкнувся і народу Божого. Друге пророцтво про перебування Ізраїлю в єгипетському рабстві 400 років, а фактично вийшло 430. Третє пророцтво – це 40 років єгипетського спустошення. Четверте пророцтво – 70 років вавилонського полону. П'яте пророцтво – 2300 вечорів та ранків, попрання істини і війська Господнього. Шосте пророцтво – час, часи і половина часу, тобто 1260 днів, або 42 місяці, або 3,5 дні, з уточненням ангела Гавриїла 1290 днів і 1335 днів останнього випробування для мешканців всієї землі. І останній сьомий строк – це 1000 років ув'язнення сатани після знищення землі вогнем, але це ще довгостроковий термін. Господь по своїй милості до своїх дітей дає деякі строки, які стосуються лише скорботного часу, який не раз буде спіткати народ Божий від початку до кінця всієї історії великої боротьби, щоб вони не ослабли та не знемогли душами своїми. Але жодний з даним Богом термінів у Біблії не вказує на день і час другого приходу Христа. Термін же останнього часу скорботи має багато уточнень і ознак, тому що він останній, і окрім того щільно пов'язаний з другим пришестям Спасителя на хмарах небесних, тому про нього в Біблії дається найбільше інформації. Саме на ньому ми зосередимось.
Перша ознака, яка написана у пророцтві Христа, 24 розділ Євангелія Матвія і в книзі Об'явлення 11 розділ. Саме в них говориться про те, що час останньої скорботи – це водночас і термін проходження останньої проповіді Євангелія, яка, попереджує Ісус, буде проходити на свідоцтво, тобто не для навернення невіруючих, а для того, щоб визначилися і засвідчили ділом свою віру ті, хто носить ім'я християн. Це буде час остаточного відділення пшениці від полови. Ті, хто полюбив цей світ більше Слова Божого, залишаться з цим світом. А ті, хто зробив Слово Боже мірилом свого життя, будуть в складних умовах чекати з небес свого Визволителя, для того, щоб піти з ним з цього світу в життя вічне. Друга ознака. Вона знаходиться в книзі Даниїла 7 глава і у 13 та 11 розділах Об'явлення. Саме через них ми дізнаємося, що остання проповідь Євангелія буде проходити в умовах тиску і супротиву з боку влади цього світу в обличчі його царів, священників і можновладців, набагато більшого утиску, ніж проходила перша проповідь Євангелія, тому що вона охопить весь світ, і спасіння від цього утиску народ Божий не зможе отримати ні в якому куточку землі, а лише в Слові Божому. Саме в цей час буде спроба затвердити зміну закону Божого і приєднати на законодавчому рівні зміну дня поклоніння Богу з суботи на неділю до вже існуючого державного відступництва содомії по всьому світу, як написано. І коли вони закінчать свідчення своє, звір, що виходить з безодні, битиметься з ними і переможе їх, і вб'є їх, і трупи їхні залишить на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. Це говорить про те, що на момент закінчення останньої проповіді весь світ вже перетвориться на Содом і Єгипет, тобто відмовиться від сьомої заповіді закону Божого про чистоту шлюбних відносин чоловіка і жінки і зречеться четвертої заповіді, яка проголошує суботу днем поклоніння Творцю на законодавчому рівні всіх країн світу. Третя ознака знаходиться у 12 главі Даниїла і 12, 13 та 14 главах Об'явлення та говорить про те, хто буде врятований з землян в той час, а хто буде загиблим. Врятованими будуть ті, які зберігають і дотримуються заповідей Божих і мають віру Ісуса Христа і Його свідчення, яке є дар справжнього пророцтва, і вони записані у книзі життя у Агнця.
А загиблими стануть ті, хто піде за оманливими обіцянками держав цього світу, тобто хто вклониться звіру та його образу, грошам, економічним привілеям, замість вірності слову Бога живого. В цей час буде, як і в часи Мойсея, коли він піднявся на гору Сінай, щоб отримати від Бога його святий закон, для того, щоб всі, хто вийшов з єгипетського полону, полону ідолопоклонства, могли тепер служити Господу і бути благословенними, щоб всі язичники узнали, як добре служити Богу Ізраїлеву. Мойсей повелів всьому народу готуватися до цього дня, а вони, чекаючи на нього, впали в ідолопоклонство, тому що їм здалося, що їх очікування були занадто довгими. А Аарон допустив народ до розгнузданості, дозволивши їм зробити ідола, щоб поклонятися йому як Богу. Господь, побачивши це, поквапив Мойсея, щоб він скоріше спустився з гори. І коли Мойсей побачив золотого тельця, біля якого танцював безумний натовп, то сказав: «Хто Господній? До мене». Так само в останній час. Господь бачить, що всю землю неправедні пастухи допустили до розгнузданості, і багато хто з них перестав вірити в те, що Христос прийде взагалі, а тим більше, що Він прийде дуже скоро. Тому, коли люди землі будуть введені у спокусу повірити лже-Христу, що Він і є Христос, і що Він змінив день поклоніння Богу з суботи на неділю, буде лунати голос двох свідків: «Хто Господній? Вийди з Вавилону, щоб не бути вам співучасниками у гріхах Його і не підпасти під кари Його». А тому утиск народу Божого по всій землі на протязі 1260 днів буде суворим. Це буде помстою Бога його народу, який взяв його ім'я, а ходити в одежі його праведності не схотів, протиставивши їй свій людський зразок праведності, як написано. І вхопляться сім жінок за одного чоловіка у той день і скажуть: свій хліб будемо їсти і свій одяг будемо носити, тільки нехай будемо називатися твоїм ім'ям, зніми з нас ганьбу. Час розпочатися судові з дому Божого. А якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться? Четверта ознака дає нам яскраву характеристику самої проповіді. Голос Божих свідків буде лунати не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духу і сили, які будуть вилиті на них, щоб протистояти великій кількості лжепророків і дияволу, який теж буде творити свої чуда, подібно до того, як він це творив у часи Мойсея перед фараоном і його двором.
Але чуда свідків Божих, як і в дні Мойсея, будуть набагато перевищувати чуда прихильників Антихриста. Люди ж, які приєднаються до Божих свідків, приймуть Духа Святого і теж будуть пророкувати в його силі, як написано у пророка Йоїля і в книзі «Діяння апостолів». П'ята ознака про те, як закінчиться проповідь останньої звістки людям землі. Її припинить влада, об'єднана з Антихристом і церквою Вавилону, як і в дні Христа. Про це написано в 11 і 13 главах Об'явлення, що після 1260 днів від початку проповіді Євангелія на свідоцтво буде виданий новий указ звіра з безодні, тобто Всесвітньої держави, про страту всіх непокірних по всьому світу. Їх буде дозволено вбивати кожному, хто їх зустріне, як за часів цариці Єсфірі і за часів народження Мойсея, коли фараон повелів всьому народу єгипетському вистежувати безпомічні жертви народжених хлопчиків та вбивати їх. А тому народ Божий буде вимушений шукати притулку в самих безлюдних місцях цього світу. Шоста ознака дає нам назву і терміни останнього часу скорботи для народу Божого. Всесвітня година спокуси, велика скорбота, час ще небувалої скрути, час випробування. І так само термін проходження цієї події повторюється в кількох місцях Писання різними часовими категоріями. Час, часи і половина часу, 1260 днів, 42 місяці, 3,5 дні, і всі вони означають один той самий проміжок часу – 3,5 роки, який буде передувати другому приходу Христа на хмарах небесних. І про перебіг часу якого сказано самим Христом, що Він прийде негайно по його закінченні. А в пророка Даниїла в 7 главі сказано, що після цього строку одразу починається суд над нечестивими, а вся влада і царство передається народу святих Всевишнього. Тут кінець слова. Амінь.